Важливо ніколи не забувати, як багато людей докладає зусиль для захисту нашої держави і українців, для збереження України, стійкості нашої держави, нашого суспільства та кожного з нас. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Підтримка фронту та допомога армії має величезне значення для нашої майбутньої перемоги. Саме тому Кременчуцька громада регулярно забезпечує наших воїнів усім необхідним. Що передали військовим цього разу, дізнаєтесь вже за мить.
Сьогодні одній з механізованих бригад, що бере участь у бойових діях на передовій, передали від Кременчуцької громади пакет допомоги. Зокрема, це дрони Mavic T3, потужні ноутбуки, роутер та павербанки.
Незважаючи на те, що зараз військовий ПДФО з місцевих бюджетів забрали, ми будемо продовжувати допомагати нашим Збройним силам в межах наших можливостей. Звичайно, зараз у нас фактично будуть зв'язані руки, але ми розуміємо, що перемога можлива лише тоді, коли всі об'єднаються для її досягнення, коли громади будуть продовжувати підтримувати підрозділи сил оборони.
За допомогою дронів «Мавік» наші бійці із легкістю виявляють і знищують ворожі позиції та техніку. Кожен з таких дронів здатен нанести величезні збитки російській армії та зберегти життя наших захисників.
Ці квадрокоптери мають термоголовки. Вони дозволяють бачити ворога вночі, дозволяють нашим хлопцям почуватися захищеними під час довгих зимових ночей і вражати ворожу техніку навіть в цей складний час.
Продовжуємо підтримувати наших героїв-захисників. Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Верховна Рада України на засіданні 9 листопада ухвалила проєкт державного бюджету на 2024 рік. За головний кошторис країни в цілому проголосувало 276 народних депутатів. Більше про це далі.
Верховна Рада України затвердила головний фінансовий закон держави на 2024 рік у цілому. За проголосували 276 народних депутатів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Бюджет передбачає реальний ВВП на рівні 4,6% та інфляцію на рівні 9,7%. Це дуже гарні показники для країни в умовах воєнного стану, зазначає нардеп. Передбачено зростання мінімальної зарплати до 7 тисяч 100 гривень з 1 січня та до 8 тисяч з 1 квітня. Мінімальна пенсія також збільшиться до 2361 гривні. Загалом соціальні стандарти зростуть на 12,8%. Основні кошти – 1 трильйон 700 мільярдів гривень – буде спрямовано на оборону та безпеку. Це більше половини всіх ресурсів бюджету. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Дрони, засоби зв'язку, тепловізори й прилади нічного бачення. Кременчуцька громада надає постійну підтримку військовим підрозділам, які ведуть важкі бої на передовій. Більше про внесок Кременчука у боротьбі з ворогом у наступному сюжеті.
Кременчук став справжнім локомотивом в області з надання допомоги військовим, які стоять на захисті України. Станом на початок листопада розмір допомоги сягає більше 400 мільйонів гривень. Міський голова Кременчука Віталій Малецький передає військовим дрони, засоби зв'язку, тепловізори й прилади нічного бачення, різну техніку, яка знадобиться на передовій. З початку повномасштабного вторгнення Кременчуцька громада передала військовим підрозділам велику кількість техніки та оснащення, зокрема квадрокоптери, додаткове обладнання для квадрокоптерів, тепловізійні та оптичні прилади, автомобілі та причепи, генератори, міні-електростанції та зарядні станції, ноутбуки, планшети та комп'ютери, комплекти Starlink, рації та радіостанції, обладнання для відеоспостереження, печі та котли опалення, побутову техніку, мобільні лазнево-пральні комплекси, а також велику кількість продуктів харчування, предметів гігієни, будівельних матеріалів і інструментів. Все, що військові замовляють задля знищення ворога і наближення нашої перемоги. Те, що в області саме Кременчук допомагає ЗСУ найбільше, відзначають і голови громад Полтавщини.
Мене звати Микола Різник, голова невеличкої Опішнянської громади Полтавщина. Ми знаходимося на третьому місці в Полтавській області по допомозі коштами ЗСУ після Кременчука і Полтави.
Зазначимо, що міський голова Кременчука Віталій Малецький отримав відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську та від голови СБУ Василя Малюка за утвердження та зміцнення державної безпеки України. Тоді міський голова підкреслив, що це визнання внеску всієї громади Кременчука, кожного мешканця нашого міста. Кременчук продовжує бути прикладом для інших міст. Сьогодні важливо об'єднуватись і допомагати тим, хто стоїть на передовій заради життя української нації. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
За державну зраду на 15 років за ґрати. Саме так покарано зловмисників, яких викрали співробітники СБУ. Якої шкоди зазнали від них українські захисники у наступному матеріалі.
Слідчі СБУ на Полтавщині зібрали доказову базу на трьох бойовиків, які воювали у складі підрозділів «Шторм Зет» та «Восток» проти українських сил оборони поблизу Бахмута та Красногорівки. Наші захисники взяли їх у полон на Донецькому напрямку влітку поточного року. За матеріалами СБУ суд призначив їм 15 років тюрми з конфіскацією майна.
Слідством встановлено, що бойовиками виявилися мешканці тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Вони добровільно вступили до лав окупаційних військ і були зараховані до підрозділів «Шторм Зет» та «Восток». Один із них написав заяву про помилування з так званої Торецької виправної колонії ДНР і був зарахований до підрозділу «Восток».
Після того, як їх прийняли на посади стрільців у складі «Шторм Зет» та «Восток» Південного військового округу Збройних сил РФ, вони були відправлені на передову для ведення бойових дій.
Крім обстрілів позицій українських військ, зрадники облаштовували фортифікаційні споруди та укріпрайони.
За матеріалами СБУ їх визнано винними за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 1 і 2 статті 111 «Державна зрада», частина 7 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність» та частина 2 статті 260 – це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Кременчуцька територіальна громада єдина, наголошує міський голова Віталій Малецький. Саме тому сьогодні у Малій Кохнівці фахівці КП «Міськсвітло» встановили контрольні шафи, які забезпечать автономне вуличне освітлення. Воно працюватиме за графіком Кременчука.
Нагадаємо, що вже 3 роки як Кременчуцьку територіальну громаду збільшено шляхом приєднання кількох сіл, зокрема Потоків, Соснівки, Придніпрянського і Малої Кохнівки. З того часу міська влада Кременчука активно розвиває інфраструктуру цих населених пунктів та задовільняє потреби громади. Міський голова Віталій Малецький наголошує, околиць не має бути, тому на виконання його завдання ініціативи поширюються на всю територію Кременчуцької територіальної громади. Нещодавно розпочались роботи з приєднання мережі зовнішнього вуличного освітлення у єдину систему, яку обслуговує КП «Міськсвітло». Сьогодні у Малій Кохнівці фахівці встановили контрольні шафи та відновили неробочі світильники вуличного освітлення.
За дорученням міського голови встановлюємо в Малій Кохнівці обладнання дистанційного керування, через яке буде вмикатись та вимикатись вуличне освітлення через пульт керування диспетчера. Освітлення буде працювати так, як і в місті Кременчук.
Трохи раніше бригади комунального підприємства «Міськсвітло» запровадили такий комплекс заходів у селі Потоки. Освітлення працюватиме за графіком, відповідним Кременчуку. По закінченню комендантської години о 4 годині ранку автоматично вмикатиметься та вимикатиметься з настанням світлового дня. Ввечері світильники вмикатимуться з настанням сутінок та вимикатиметься з початком комендантської години. У разі повітряної тривоги освітлення не працюватиме.
В Малій Кохнівці буде встановлено три таких шафи керування і три шафи дистанційного керування освітлення вже встановлено в селищі Потоки.
Кременчуцька територіальна громада єдина, тому міська влада прагне покращувати та розвивати кожен її куточок, аби зробити життя містян комфортним та безпечним. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Із початком повномасштабного вторгнення берегині Крюкова докладають максимум зусиль для допомоги українським військовим. Наразі допомога потрібна і волонтерам товариства. Яка саме – наш наступний матеріал. Пані Оксана – професійна музикантка та вчителька у дитячій музичній школі. Проте одного разу, переступивши поріг волонтерського товариства, Оксана Пашкова стала справжньою берегинею Крюкова. Адже увесь вільний час жінка присвячує допомозі українським військовим у наближенні перемоги.
Займаюся у вільний час такою благодійною, я вважаю, благородною справою, як допомога ЗСУ нашими скромними силами в товаристві «Берегинь Крюкова».
Із початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну небайдужі мешканці правобережжя зібралися разом, аби допомогти нашим захисникам. Відтоді щодня волонтери виконують усі замовлення українських героїв.
У нас є замовлення від багатьох вояків, які потребують сітки маскувальні. Це така кропітка робота, треба закупити сітки на основу, треба тканина, спанбонд, великі такі площі, ви бачите, рамочки дерев'яні, на них натягуються сітки і потребується багато робочих рук. Ось наші жіночки і чоловіки небайдужі працюють. Дуже багато вже сплетено за більше, ніж 600 днів війни.
Окрім маскувальних сіток, берегині Крюкова постійно отримують замовлення і на інші маскувальні засоби, які допомагають військовим непомітно пересуватися небезпечними ділянками.
Такі вироби, як кавер, те, що робить невидимим зверху з дрона шолом, щоб не відблискувало. По такому ж типу це костюм кікімора, це для розвідника, теж робить нашого воїна невидимим. На виготовлення такого виробу потрібно 72 години. Це одна людина. Уявіть, якщо буде більше помічників, то можна робити таких виробів більше і швидше.
Матраци – це ті замовлення, які з настанням холодів стають неабиякими актуальними для бійців. Тож, як тільки швачки дошивають партію, їх одразу відправляють на фронт до захисників.
Зараз холодний сезон і можна відпочити нашим воїнам і в окопах, і прямо в танку, і прямо в бойовій техніці. Набивається синтепоном, це теж такий кропіткий труд. Швачки наші, їх декілька, виготовляють ось такі корисні речі. Ми співпрацюємо з іншими волонтерами. Вони зі всього міста привозять нам матеріали, синтепон, тканину. Велика їм подяка за це.
З приходом прохолодної погоди зростає потреба і в окопних свічках. Саме тому, поки є необхідні матеріали, берегині Крюкова без зупинки їх виготовляють.
Жестяні банки для цього треба, картон і велика потреба в парафіні. Зараз на свічному заводі можна закупити кілограм за ціною Близько 85 гривень, а на одну свічку потрібно до 400 грамів. На цій свічці можна закип'ятити воду, підігріти їжу, зігрітися. Замовлення йдуть постійно.
Також наразі є велика потреба на фронті у ношах, адже саме за допомогою них можна безпечно винести пораненого з поля бою для надання медичної допомоги.
На сьогоднішній день є дуже велике замовлення. Ось треба нам ось таку водовідштовхуючу тканину. На виготовлення 100 нош потрібно 15 тисяч.
Волонтери товариства «Берегині Крюкова» звертаються до усіх небайдужих. Наразі благодійникам вкрай потрібна грошова допомога у вигляді донатів. Саме тому «Берегині Крюкова» запускають аукціон, де можна виграти два тубуси від військових з мистецькою роботою кременчуцької художниці Олесі Хроменкової та автографом кременчуцького гурту «Пробас енд Харді». Умови такі: задонатити на картку, номер якої ви бачите на екрані, та скинути скрін на сторінку у Фейсбук «Берегині Крюків». Стартовий донат від 1000 гривень. Дві людини, які закинуть найбільші суми, стануть переможцями та отримують тубуси. А також, якщо ви хочете стати власником тубусу одразу, вартість одного – 15 тисяч гривень. Зазначимо, усі кошти з аукціону підуть на придбання необхідних матеріалів для замовлень захисників. Тож у вас є чудова нагода допомогти у наближенні перемоги.
Наші хлопці, коли забирають замовлення на фронт, привозять нам ось такі сувеніри, гільза, тубус. А наша кременчуцька художниця Олеся Хроменкова зробила чудовий розпис з метою, щоб виставити це на аукціон. Хто дасть найбільшу суму, той може забирати такі сувеніри, бо тут ще є автограф від кременчуцького гурту наших музикантів Пробас енд Харді.
А також, якщо у вас є вільний час, берегині Крюкова охоче приймуть вас до себе у родину. Адже наразі волонтерам не вистачає людей для виготовлення замовлень нашим військовим. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Про роботу комунальників та роботу депутатів місцевих рад. Насичено та пізнавально відбулось друге теоретичне заняття програми «Молодь і влада» у молодіжному парламенті Кременчука. Усі подробиці за мить.
Для учасників програми «Молодь і влада» провели друге теоретичне заняття у стінах молодіжного парламенту Кременчука. Перший спікер, який спілкувався з молоддю, заступник міського голови Іван Москалик. Він розповів учасникам про комунальні заклади, їхню роботу та про труднощі, які комунальники долають задля покращення благоустрою Кременчука. Зустріч була насиченою, пізнавальною та динамічною. Під час другої частини зустрічі Ігор Штефан, координатор програми, поспілкувався з молоддю про вибори, роботу депутатів місцевих рад з власного досвіду депутатства.
Я розповім трішки про те, як проходила виборча система в Україні, так, які повноваження мають депутати місцевих рад, Чим допомагають їм помічники-консультанти. Сьогодні ми мали можливість обрати трьох учасників, які зможуть відвідати прийом громадян заступником міського голови, так і ще сьогодні беремо учасників, які зможуть відвідати сесію міської ради в п'ятницю і подивитися, як працюють депутати, які рішення вони приймають, і за можливості задати питання, які їх турбують.
Учасниці та учасники програми залишились у захваті після такого насиченого та пізнавального заняття. Особливо молодь вразила розповідь про тонкощі роботи комунальних підприємств.
Для мене прям це велика така можливість дізнатися, як працюють комунальні підприємства цього міста, знати, що в нас є як і хороші сторони в цьому місті, так і проблеми. І знати, що над цими проблемами працюють, їх вирішують. Вони можуть бути не такими очевидними, їхні способи вирішення, що насправді це складні системи, на які потрібно багато часу, багато грошей і багато людського ресурсу також.
Анна Литвин, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ольга Мінчук, головна редакторка Кременчуцького телеграфа. Сьогодні перестало битися її серце. Їй було лише 46. Діти залишилися без люблячої матусі, а кременчуцькі читачі без улюбленої авторки актуальних новинних статей.
Журналістська спільнота Кременчука сьогодні зазнала непоправної втрати. На 46-му році пішла з життя талановита журналістка, головна редакторка Кременчуцького телеграфа Ольга Мінчук. Наша колега померла раптово. Проте вона понад усе любила життя, свою родину, сина та доньку, своїх друзів, свою роботу. За освітою філолог Оля віддала своє серце журналістиці, працювала у газеті «Вісник Кременчука», у всеукраїнських виданнях та все ж найдовше у телеграфі. Колектив Кременчуцьких новин висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять Олі, а її влучне слово залишиться жити в її матеріалах назавжди.
Гепатит А – захворювання печінки, спричинене вірусом. На Вінниччині спалах гепатиту. І хоча в Полтавській області подібні випадки ще не зафіксовані, гадаємо, не зайвим буде нагадати про підступність цього захворювання.
Вірусний гепатит А – це класична інфекція брудних рук. Гостра інфекційна хвороба з фекально-оральним механізмом передачі інфекції, переважним ураженням печінки і травного каналу.
В цьому році в місті Кременчуці випадки захворювання на вірусний гепатит А не реєструвалися. Востаннє був зареєстрований один випадок в 2021 році, потім 3 випадки в 2020 році, 5 випадків в 2019 році, Тому захворюваність реєструється в місті Кременчуці, і насторога щодо захворювання на вірусний гепатит А у населення, у медичних працівників повинна бути.
Підступність захворювання в протяжності інкубаційного періоду від моменту потрапляння збудника в організм до перших проявів захворювання. Не завжди одразу можна встановити діагноз – вірусний гепатит А. Бо захворювання має так званий переджовтяничний період, який може протікати за різними формами.
Найбільш поширена форма – це протікання переджовтяничного періоду, це грипоподобний варіант, коли у інфікованого з'являються ознаки, характерні для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це головна біль, це нежить, це кашель сухий, це загальна слабкість, тобто ті симптоми, які мають у нас доволі больша кількість населення на даний час.
Іноді пацієнти скаржаться на біль та запалення в суглобах у супроводі з підвищенням температури тіла і помилково звертаються по допомогу до хірурга чи травматолога.
Третій варіант протікання переджовтяничного періоду – це по абдомінальному типу, коли страждає шлунково-кишковий тракт, коли відмічається нудота, блювання, жидкі випорожнення, але може бути навпаки, утруднене випорожнення. Тобто, коли з'являється симптоматика з боку шлунково-кишкового тракту.
І лише прояв жовтяниці у хворого викликає підозру на гепатит. Але фахівці твердять, розпізнати гепатит А можна.
Ознаками патогномонічними, які характерні тільки для вірусного гепатита А, є поява сечі кольору темного пива та зовсім обезбарвлені випорожнення. От якщо ці симптоми з'явилися, це вірусний гепатит А, не виникає сумнів.
Лише за одну-дві доби після цих симптомів з'являється пожовтіння слизових оболонок ротової порожнини, очей та шкіри. Протікає захворювання, як правило, у легких та середньоважких формах.
Коли з'являється пожовтіння кожних покровів, з випорожненнями виділяється вже мінімальна кількість збудника. Найбільша кількість збудника з випорожненнями виділяється тоді, коли особа знаходиться в переджовтяничному періоді, в періоді продрому. Тобто в цей період особа інфікована небезпечна для оточуючих.
Трапляються випадки захворювань безжовтяничної форми. При лікуванні вкрай важливими є дієта та виключення фізичних навантажень. До речі, перенесене захворювання формує стійкий пожиттєвий імунітет до гепатиту. Вакцинація від гепатиту А є рекомендованою, і придбати її за направленням сімейного лікаря можна у аптечній мережі.
Ну і найкращою профілактикою для кожного з нас стане дотримання елементарних правил гігієни.
Ретельно мити руки, особливо після використання санузлами, перед їдою. Рекомендуємо кип'ятити воду перед вживанням. Виконання елементарних правил особистої гігієни – це є першочерговим.
Дотримуйтесь правил гігієни і будьте здорові. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відзначають професійне свято люди, які присвятили себе благородній справі – відтворювати, зберігати та примножувати безцінні духовні скарби нашого народу. До Дня працівників культури та народного мистецтва у Кременчуці відбувся урочистий концерт привітання.
Мова рідна, живи в ріднім домі, крізь волений час і духовні руїни.
Колоритними українськими піснями та яскравими виступами насолодилися сьогодні глядачі в міському палаці культури. Там відбувся гала-концерт творчих колективів та окремих виконавців Полтавщини з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Вперше не в Полтаві, а саме в Кременчуці, оскільки сьогоднішній концерт ще приурочений до ювілею Раїси Кириченко, який відзначався цього року. Тому пісня, мистецтво, танок, все, що ми бачимо, всім цим ми зустрічаємо наш професійний день, свято.
Споконвіку пісня і танець, музика і слова, витвори майстрів народної творчості були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. І саме завдяки людям, які віддано працюють у цій сфері, ми маємо власну унікальну культурну спадщину.
Робота в сфері культури – це моє життя, тому що я прийшла в цей палац в 73-му році як практикантка Інституту культури. Потім з 76-го працювала тут і працювала на цій сцені все життя.
Творчість – це те, чим я живу. Це, мабуть, найголовніше в моєму житті – музика, спів, творчість.
Традиційно у цей святковий день урочисто привітали та нагородили працівників культури та народного мистецтва, які своєю щоденною працею плекали українські духовні надбання.
Я хочу подякувати сьогодні тих, хто сидить у залі, подякувати нашим глядачам, а також мерії міста, місту Кременчуку за те, що сьогодні вся область представлена в місті Кременчуку.
Я вітаю вас зі святом, з нашим професійним святом, здоров'я, скорішої перемоги, а також натхнення працювати під вільним, незалежним, соборним небом нашої України.
Дякуємо нашим захисникам за можливість проводити подібні заходи та підтримувати українську культуру. Нехай усі побажання, які сьогодні пролунали, якнайшвидше здійсняться. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо усім у світі, хто допомагає. Слава всім нашим людям, які б'ються та працюють заради України. Наші воїни, дякуємо вам за кожен ваш крок, за вашу силу, яка дозволяє Україні жити. Слава Україні!